Добрий день! Вітаю всіх наших глядачів і пропоную зустріч із Катериною Кушнір, начальницею відділу культури, туризму та культурної спадщини Визирської сільради. Вітаю, Катерино!
Доброго дня!
Перше питання. Ми на початку року, а ось яким був 22-й рік, до честі працівників культури Визирської громади, можу сказати, що культура дуже швидко почала працювати у нових умовах. Катерина, розкажіть, будь ласка, про це, про 22-й рік, його підсумки.
22-й рік у нас почався з приємностей. Наша громада колядувала, наша громада щедрувала. Потім було наше загальне громадське свято символічне до Дня Соборності України. Було традиційне новорічне нагородження учасників конкурсу на найкраще прикрашену новорічну садибу, засновником якого є Віталій Кутателадзе. Ми планували провести наймасштабніше свято День громади влітку. Власне, рік почався класно, але наше життя змінило докорінно 24 лютого. Я дуже добре пам'ятаю той ранок. Це була 6 година ранку, коли я почала обдзвонювати свою культуру і казати про те, що дівчата, почалося, в кого є можливість, виїжджайте. Хто залишається на місцях, ми повинні працювати. Тобто 24-го культура була на роботі. Ми завішували написи у Визирці, наприклад, на в'їзді написано «Це наша земля», і вже скоро майже рік, як цей напис висить на в'їзному знаці. Ми почали плести сітки. Я дуже пам'ятаю ці заклади культури, які просто перетворилися на склади, тому що на стінах висіли сітки, а посередині стояли столи, купи з речами, бо люди зносили речі для того, аби ці речі різалися на маскувальні сітки. Тому що навіть була біда із самою основою для сіток. Але, власне, культура дуже швидко переформатувалася на військовий час і почала працювати вже на потреби Збройних сил України. Пройшов певний час, ми почали волонтерити. А там, де волонтерство, там вже хочеться цієї творчості. Почалися зйомки кліпів. Власне, ми почали жити. Ми почали жити в військовому часі, але ми жили. І, власне, я вважаю, що наша громада ось така на рубежах знаходилася, але ми показали той приклад стійкості, ми показали, що ми можемо бути гарним прикладом і працювати у військових умовах. Ми показали, що наша культура не пішла в простій. У нас дуже маленький відсоток людей, які виїхали за кордон. На 22-й рік це було лише 2 особи. Для великої культурної громади, родини нашої, це дуже маленький відсоток і слава Богу. Якщо, наприклад, були заклади культури, які в силу певних там умов не могли функціонувати як заклад культури, то Працівники культури функціонували як волонтери, тому що їжу готували, доставляли цю їжу хлопцям, нашим захисникам. А їжа готувалася в перші десь, напевно, місяці 4 кожного дня по 3 рази на день. Треба було працювати. У нас така з'явилася ініціатива про проведення благодійних ярмарків. Почали з ярмарків. Першим був Любопіль. Власне, це і ідея була Любополю якось почати збір коштів на потреби наших захисників. Почав Любопіль, цю ідею підхватили класно в громаді, і ми почали її реалізовувати. А там, де появились ярмарки, там вже з'явилися живі виступи, з'явилися благодійні вечори живої музики. У нас є 2 духових оркестри. Визирський оркестр взагалі збирав такі овації на гастролях, коли ми їздили по іншим селам громади, що це просто неймовірно. Не дивлячись на війну, оркестр функціонує. Він майже у повному складі. Степан Степанович сів за трубу, 40 років за неї не сідав, не брав у руки, але згадав, все нормально. Тобто, реально робота є. Точно так же і в першотравневому будинку культури, там також є духовики. І, звичайно, що вони виходили на площу, аби збирати ось ці кошти на потреби Збройних сил України. І, власне, за всі ці ярмарки, за всі ці благодійні заходи, що ми проводили, а наймасштабніші у нас були у грудні, ми неодноразово відправляли допомогу і захисникам з громади, це були і плащі-дощовики. Спеціально їх відшивали по, скажімо так, макетам 28-ї бригади, тому що вже з перших днів війни, якщо це було незрозуміло, так, що у дощовика, наприклад, капюшон повинен бути в 2, а то й в 3 рази більше, бо там шолом. А тут уже відшивали спеціально такі, аби військовим було зручно в цих плащах. І що найприємніше, я влітку спілкувалася з захисником з Першотравневого, то він розповідав, що, власне, ось такий один плащ, тому що ми відправили йому 10 плащів, він якраз був на передовій, один такий плащ врятував їхню техніку. Ми, власне, відшивали прапори. Це не за благодійні кошти були відшиті прапори, нам відшивала їх мешканка Любополю, вона працює в будинку культури техпрацівником, але вона швачка. І вона нам відшивала ці прапори українські, вони зараз у нас майорять на площі у Визирці. Один прапор замайорів в звільненому селі на Херсонщині. Власне, там, де відшивався, звідти його і повішали там. Це така особиста історія. Я думаю, колись прийде час, і ми обов'язково ці всі імена, вони будуть відкритими, аби всі знали, хто той герой, який вивішує прапори нашої громади, які ми відшивали.
Катя, маємо пригадати і кошик добра. Це буде зараз якраз про це, будь ласка.
На останніх грудневих наших благодійних ярмарках-заходах ми вирішили, що потрібно зробити такий ось кошик добра, який люди можуть знести теплі речі, там носки, шкарпетки, знести засоби індивідуальної гігієни, знести продукти харчування в консервах, ну тобто те, що не псується, те, що ми можемо відправити, смаколики. І ось, власне, там близько 80 кілограм ось ці ящики, вони поїхали на схід нашої України, і там їх зустрічали вже наші захисники. Це була ідея, тому що ми розуміли, що так людина, окрім там, неважливо, вона кине кошти чи придбає щось на ярмарку, неважливо. Але таким чином людина буде причетною до ось цієї допомоги. Тобто ми розуміємо, що зараз, напевно, немає в громаді ні однієї людини, тому що приходить, коли там така маленька дитиночка і ті 5 гривень кидає в ящик, ти розумієш, що, Боже, воно мале, але воно вже розуміє, що воно робить вклад в перемогу. І ми розуміємо, що у нас в громаді, напевно, вже зараз немає ні однієї особи, яка б не була причетною до ось цієї нашої перемоги.
Об'єднання зусиль усіх жителів громади, керівництва громади, всіх управлінь громади. Це дійсно те, що сталося у минулому році. Розкажіть, Катерина, про співпрацю з іншими управліннями Визирської сільради. Особливо знаю, що складаються стосунки, така дуже плідна співпраця з управлінням освіти, так?
Культура завжди в Визирській громаді була пліч-опліч з освітою. Я вважаю, що це такі два невід'ємні організми, так, які один без одного їм існувати трішки важкувато. У нас є три великих села – Визирка, Першотравневе і Любопіль. І ось, власне, ось ці три великих села принесли найбільше коштів на цих благодійних ярмарках. Тому що коли ти їм дзвониш директорам і говориш, ну ось там, наприклад, є така ідея, хочемо зробити, все, питань нема, що треба? Все, ти їм говориш, там, що ми плануємо те-то, те-то, все, питань нема. Вони з директорами вже там самі домовляються один між одним. У нас реально така консолідація, вона й була, але вона зараз проявила себе ще більше. Тобто зараз ми маємо ще один приклад згуртованості і того, як можуть працювати люди, коли їх щось спільне об'єднує. Культура і освіта, вона завжди спільна. Це один невід'ємний механізм, це одна велика родина. Просто одна в родині хтось займається культурою, а хтось займається освітою. Мені здається взагалі, що ці поняття не можна відокремлювати.
Зараз цікаво дізнатися про плани, які були у управлінні культури, які перейшли на наступний рік.
Я думаю, що найперші плани для реалізації це буде відновлення нашої України. І відновлення як в будівельному, так в якомусь плані, так і в культурному. Тому що Україну потрібно відбудувати. Відбудувати потрібно наші будинки культури, які планувалося цього року і відбудувати. У нас не завершений ремонт у Першотравневому будинку культури. У нас не завершений ремонт у Кордонському будинку культури.
В нас чекає на ремонт Калинівський сільський клуб. Тобто нам вдалося в минулому році, в 22-му, на початку року, відкрити після капітального ремонту лише Нововільшанський сільський клуб і Зоретрудівський сільський клуб. І це такі були дві перші ластівки. І в 22-му взагалі планувалося вже завершити першотравневий будинок культури. Нарешті створити в Визирській громаді центр культурних послуг. Як цього зараз потребує МКІП, так? Вони нам кажуть, що культуру потрібно в громадах переформатовувати. Я думаю, що найперше це буде будівництво, друге – це кадри, тому що я б, наприклад, хотіла, аби в нас було більше молоді, аби молодь себе знаходила в культурній галузі. Тобто хочеться відновлювати, але хочеться, аби ось цей період, який зараз проходить Україна, так, це переродження. Це дуже болюче переродження, але після нього повинно бути щось нове, чисте і світле. І я думаю, що це торкнеться всіх сфер життєдіяльності, і культура не є винятком. Ми добудуємо, ми відновимо те, що втратили. Приділимо більше увазі культурній спадщині, тому що в нас вона дуже велика. І особливо зараз ось цей потяг до цих козацьких часів, оцей потяг до свого коріння, він відчувається найбільше.
Історія громади, культурна історія громади вже традиційно має своє відображення у фотоальбомі, який випускає громада. Як із фотоальбомом за 22-й рік?
Зараз у нас така трішки напружена звітна робота, але я думаю, що десь в лютому ми вже випустимо наш альбом культури Визирської громади за 22 рік. Я вже знаю, що він буде товщий, ніж за 21 рік. Я знаю, що він буде масштабніший, тому що, не дивлячись ні на що, ми проводили свята, ми організовували заходи, ми давали людям віру в перемогу і ми давали людям фідбек з минулого, коли ти на свято йшов, бо мирний час був. І ми давали ось саме можливість відчути, що все не так погано. Людині це потрібно було. І, власне, я знаю, що він буде більший, він буде не таким кольоровим, як він був минулого року, тому що минулорічний альбом наш називався «Наш кольоровий рік». Він буде носити вже іншу назву, він буде з іншою обкладинкою, він буде виданий в будь-якому випадку. Тобто я точно знаю, що в лютому у нас цей альбом буде. У нас була ще ідея в 22-му році також випустити альбом про наших героїв з Визирської громади, які віддали своє життя за незалежність України. Влітку вже ця ідея зародилася, але ось на кінець року ми зрозуміли, що можливо, це зараз і не потрібно через те, що там можуть з'являтися нові сторінки. Як би ми цього не хотіли, але ми розуміємо, що у нас війна в країні. І для того, аби вже потім по всім закладам культури ось цей альбом з'явився, можливо, не тільки по закладам культури, власне, ми плануємо цей альбом видати після перемоги. Ми зараз починаємо зі старостинських округів і, власне, центральної садиби у Визирці. В холі приміщення центральної садиби і старостатів зробити стенди, на яких будуть світлини героїв Визирської громади, які віддали життя за незалежність України. Зараз буде Визирка, потім буде Першотравневе, і далі будемо виготовляти ці стенди, тому що, на жаль, є певні труднощі з їх виготовленням. По 590-й постанові ми не можемо їх придбати. Якось трішки стараємося, рухаємося для того, аби ось ці стенди з'явилися в кожному старостинському окрузі, тобто це в старостатах, де люди найбільше всього відвідують їх, адміністративні будівлі. Далі, я думаю, що, можливо, такі ж самі з'являться і в школах. Тут просто ідея в тому, аби була одна єдина концепція. Ми розуміємо, що в кожному закладі освіти вже є власні стенди, можливо, їм вони вже не потрібні будуть, але тут ідея в тому, що була одна загальна концепція. Концепція того, що повинно ось виглядати так. Власне, відділом культури на хвилину мовчання у нас є змонтований відеоролик, який, на жаль, поповнюється новими світлинами і іменами, який запускаємо ми і на наших заходах, і на засіданнях сесії виконкомів. Тобто тут не можна сказати, так, наприклад, що ми не пам'ятаємо.
Культура громади йде разом із усією громадою, підтримує і, як завжди, особливо ось такий час, повинна підтримувати. Це і відбулося на протязі 22-го року, продовжується і у 23-му. Катерина, які плани? Ось плани на майбутнє.
Наш тил працює результативно і стабільно. Я вже про це неодноразово казала. Плани наші, вони є завжди. Тому що є така гарна приказка, що що б там не було, але плани потрібно будувати. Так є віра і є ось цей стимул до життя, коли в тебе є плани, і ти розумієш, тобі треба щось зробити. У нас вже наближається День Соборності України. Це таке символічне свято, всі про нього знають. Акт злуки з УНР УНР, символічне свято. Минулого року ми його проводили і цього року ми його теж проведемо. Поки що також не будемо відкривати всі деталі, тому що ми лише плануємо. У нас ще не закінчилися колядки, у нас ще не закінчилися щедрівки, у нас ще йде хрещення. У Визирці вже є класна ідея, коли на водохреща у ставку люди можуть зануритися у воду. У нас далі йде лютий, у нас День єднання другий рік. Ми його обов'язково відзначимо, тому що він став таким предвісником того, що сталося. В нас дуже багато планів, і ми працюємо згідно того, як ми і працювали. Звичайно, ми переформатувалися там на кліпи, на зйомки. Прийде літо і знову будуть яскраві соковиті кадри. Але ми працюємо. У нас є над чим працювати і з чим. У нас є діти, у нас є колективи, У нас працює мистецька школа. Тобто плани масштабні.
Сподіваюсь, що буде багато ідей, планів і все це на користь громаді. Катерина Кушнір, начальниця відділу культури, туризму та культурної спадщини Визирської сільради, сьогодні була з нами на зв'язку. Дякую, на все добре.